Кандидат медичних наук Лобач Лідія Євгенівна. Ми сьогодні з вами розмовляємо про ультразвукове дослідження легень в невідкладній кардіологічній допомозі. Ось перед вами такі два сердечки, да, одне справжнє в поперечному перерізі, а друге у вигляді шварти у пацієнтки з такою вже застарілим таким випотом великим, з ішемічною хворобою серця, з декомпенсацією. Ну і ми сьогодні порозмовляємо, як в своїй щоденній кардіологічній практиці та як пацієнтів ми будемо розцінювати більш таких гострих зміни, які можуть бути в легенях. Ну і, звичайно, ми маємо це якось диференціювати з іншими некардіальними причинами. Ми можемо використовувати, в принципі, будь-який датчик, який є під рукою, але насправді, звичайно, якщо ми робимо ехокардіографію з секторним датчиком і